10 цікавих фактів про людське тіло. Виробництво слини. Людина виробляє близько 1 літра слини щодня. За все життя це приблизно 38 тисяч літрів. Достатньо, щоб заповнити басейн. Серцебиття. Серце людини в середньому б'ється близько 72 разів на хвилину. За рік це понад 37 мільйонів ударів. Найсильніший м'яз. Найсильніший м'яз – це жувальний м'яз. Він може створювати тиск до 90 кг на один зуб. Кислота. У шлунку є кислота, яка може розчиняти навіть металеві предмети. Око. Око людини може розрізняти до 10 мільйонів кольорів. Ми моргаємо близько 20 разів на хвилину, а це понад 10 мільйонів разів на рік. Вухо людини росте протягом усього життя, так само, як і ніс. Кістки міцніші за сталь. Кістка розміром із сірникову коробку може витримати до 9 тонн навантаження. Людський мозок генерує більше електричних імпульсів, ніж усі телефони світу разом узяті. Кількість м'язів. У тілі людини налічується понад 600 м'язів. Вони відповідають за всі наші рухи. Нічого собі! Я так багато дізнався нового. А тобі як, тигрику, сподобалось? Тоді постав лайк і побачиш ще більше цікавих та нових відео. До нових зустрічей!